Пойдем, моя зайка, идем, пойдем. Всім привіт. Ми з Люфашкою хочемо піти новою стежкою до озера. Ми так ще ні разу не ходили. Тут є отакі теж сходинки. Зараз ми вам покажемо, куди ми вийдемо. Може, звісно, ця дорожка не до озера. Ну, зараз перевіримо. Далі, Фаша? Куди йде ця дорожка? Так. Що тут взагалі є? О, тут якийсь камінь лежить. Ой, Люфань, подожди, не тащишь мене. Будь осторожненькой. Да, она умница. Она у меня очень умная собака. О, самая умная. Пошли, киця моя. Только с Дорочкой щось вони в последнее время вообще не ладять. Люфашу надо заносить на руках. Вона здибується повністю, в неї вся шерсть, коли вона бачить Дору. Дора на неї кидається, вони сцепляються в одну кучу, це взагалі якийсь ужас. Це ужас, я вам не можу це передати. Що происходит? Да, Люфаша, что происходит, мы не знаем. Так, вот тут є така лавочка. Хтось вирив ямку. Наверно, Барсик. У нас Барсик по лавкам. Так, а це геологічна пам'ятка Мандрівні брили. Волинно-Подільська окраїна східньої приєвропейської платформи, підніжжя Лисогірської височини, Леоген, Велика брила Кольовію. Коротше, це мандрівна бриля. Мандрівників геології називають брили, які не пов'язані своїм походженням з місцем, де вони розташовані. Перед вами група аллохтонних немісцевих брил, пісковиків з чудернацькими формами звітрювання. Висота найбільшої брили один і сім метрів, ширина один і шість метрів, розміщена біля схилу малого кар'єру. Ну, таке. Так, Люфаш, ти мене вже перекрутила своїм поводком десять разів. Йдемо далі, подивимося, що внизу. Ми ж йдемо до озера. Я ж сподіваюся, озеро тут буде. Так, це волшебна гора. Так, Люфаша, давай, пошли. Ой, падаю. Идем, идем. Так, хтось тут в кущах ще бігає, ти чуєш? Я сподіваюся, що це білочка. Слухай, ну куди це ми вийшли? Озера тут немає близько.
Так, ну що, ми з Люпашкою йшли, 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 йшли по тропинці. Отак от. І бачимо, спереді тут домик стоїть. А якщо стоїть домик, значить поруч уже озеро. Тому що вокруг озера зроблені домики, в яких відпочивають люди, жарять шашличок. Тут є отакі камінчики. Це, до речі, все безкоштовно. Можна сісти, пожарити шашличок, позагорати. Ну, половити, мабуть, навіть рибку. На жаль, тільки скупатися не дуже вийде. Пошли, Ліфаша, дивись, вон озеро. А он і рибак сидить. Ну, ось ми і прийшли. Плавать. Ой, у мужчини риба, правда, ловиться, не знаю, щось він нам зробить. Поплавочки. Щось в нього там клює. Це, мабуть, після того, як Люфаша зайшла, зробила волну. Ось вона і клюнула. Хе-хе-хе. Люфаня, лягай, будемо загорати. Загар приймати. Люфаш, все, давай. Мы с Люфашкой тут теперь загораем. Я, по крайней мере, пытаюсь. Тихонько. Тут, тут рыболовля. Люфаша, иди сюди. До нас прийшла Аліночка. А там от ростуть качалочки. Уточки плавають. Бачите, які гарненькі. Я лазила за качалочкою. Ось вона. Бачите, добула качалочку. Але я потім упала в воду, і тепер я вся мокра. <laughs>
Я не зняла, вибачте, для вас цей experience. Це було дуже ефектно.
Вона просто не могла собі уявити, що таке можливо.
Да, що може таке статися, да.